Вміє кататися, іде на великий підйомник, дві траси, дев'ятсот п'ятдесят метрів, вісімсот п'ятдесят. Мало не вміє кататися, є траса для початківців.
Це англійська чистокровна, це теж Гановер, це гуцул. Всі, всі коні є з документами. Та сама палатка, тільки зроблена вона з такими, знаєте, моментами гламуру. Так. Коли заходите всередину, проходіть, будь ласка, тут у нас стоїть моцне букове ліжко.
Це є перлина архітектурно-історичної спадщини епохи середньовіччя, кінця вісімнадцятого століття. Тут є унікальні дерева, унікальні культури, зокрема, оці сосни, що ви бачите, вони десь з часів графа Скарбека, вже їм десь понад сто з чимось років.
Я завжди, коли сідаю, я завжди хрещуся, тому що без Бога ні до порога.
Бажано не на відкритий огонь. Дуже добре у, у духовці.
Аварійна, занедбана, нікому не потрібна будівля, яка стояла на задвірках, стала живим, здоровим, гарним об'єктом, громадським простором, туристичним магнітом.
Експедиція громади – це є можливість популяризувати громаду, залучати підприємців, залучати внутрішнього туриста і наповнювати бюджет.
В цьому регіоні, як на мене, бракує, власне, от якихось таких локальних продуктів, локальних страв. Хоча я впевнена, що вони є, просто про них не говорять. І люди ще, напевно, не розуміють потенціалу в цьому.
В зимовий час тут можна покататися на тюбах чи на лижах. В сезон літній відпочинковий тут можна від сплавів по Дністру до кінних прогулянок, до пішохідних і велосипедних.